Привіт усім, з вами Реальні відгуки. Хочу в цьому відео підняти таке питання, чи є доцільність у 2025 році купляти електричний автомобіль, бо на них ціни дуже швидко падають. Чи є якась в тому логіка з точки математики. Наведу приклад вам на двох автомобілях, яким володію я. Це E-Dynamic 22 рік і це Peugeot 508 RXH, дизельний автомобіль з 2-літровим дизелем. Перше почнемо з скільки грошей йде на цей автомобіль і скільки на цей суто на витрати. Цей автомобіль, я маю лічильник і можу вам точно сказати, скільки пішло мені за рік, тобто 27 тисяч кілометрів світла, і це перевести в гроші. У мене є лічильник, є нічний і денний тариф. Я тут зробив собі шпаргалку, нічний тариф я використовую десь процентів 67, це мені вийшло 9070, відповідно денний 200 множити на двойну ціну, виходить теж 9070. Це все просумовуємо, виходить 18 144 гривні. Мені пішло, скажімо так, на заправку цього автомобіля на 27 тисяч кілометрів. Додамо до цього одна заміна масла 2000 гривень і разом виходить 20 тисяч гривень. Цей автомобіль, середній розхід в ньому 6,5 літрів. І якщо тих 6,5 помножити на літраж, тобто в мене виходить 1755 літрів, беру ціну 50 гривень. Це мінімальна ціна на заправку, яка була на протязі останнього року. І виходить 87 750 гривень. Додаємо 3 заміни масла, це приблизно 12 тисяч гривень, і виходить майже в сукупності 100 тисяч. І відповідно 100 тисяч на пальне і 20 тисяч на світло. Тобто рівно в 5 разів дешевше. Далі, тобто різниця 80 тисяч гривень, тобто майже 2000 доларів суто на розході на пальному. Тепер цей автомобіль за півтори роки втратив 3 тисячі доларів, цей за півтори втрачає десь 1500 доларів, бо це гібридна версія, ну, дехто боїться. Тож, маємо 100 тисяч, тут маємо 100 тисяч на пальне, плюс 1500 доларів втрата. Це в сукупності виходить приблизно 4 тисячі доларів за рік цей автомобіль і розхід плюс втрати на ціні. Цей автомобіль пішло на пальне 500, тобто на світло 500 доларів, і плюс втрата ціні за півтора роки 3 тисячі. Тобто цей автомобіль 3,5 тисячі, цей автомобіль 4 тисячі доларів. І при цьому цей автомобіль новий, я від'їздив на ньому 27 тисяч кілометрів і ні копійки не вклав сюди. Тут, якби я їздив в рік 27 тисяч, я би полюбець сюди підпихав. Цей автомобіль на сьогоднішній день 20 тисяч, цей десь 12.
Тож, все-таки логіка є в електроавтомобілі, але при умові, якщо у вас є власна розетка, а ще краще нічний тариф. Цей автомобіль, знову ж, він більш, звичайно, комфортніший на дальні дороги, він трошки комфортніший, але на цьому набагато приємніше по місту пересуватися. Тож, висновок, моя думка, що все-таки електричні автомобілі можна брати. Ви, як мінімум, вийдете приблизно в ноль, то саме, що оце. Ну, але це, якщо рахувати більш бюджетніші автомобілі. Звичайно, якщо брати дорогі преміальні електричні автомобілі, там вже біля 40 тисяч доларів більше, там втрата на автомобілі буде більша. Тож, кому це відео було цікаво і корисно, ставимо вподобайку. Всім пока.